Вітаю, шановні глядачі та підписники. До нас прийшла чергова посилка зі славного міста Берестин, Харківська область. Тікток рулить, це клієнтка з Тіктоку. Ось прислала ось свої туфлі, ось такі. І дивіться, яка проблема. Тут були ось такі металеві з камнями бляхи. Ось така була нашивка тут, на якій вона трималася. Ми домовилися з клієнткою, що повністю приберемо ось це все, замінимо ось цю частину повністю зі шкіри. Звичайно, зробимо це на обидвах. Тут також бляха вже відпала, а накладки тої вже й немає. Тому підберемо шкіру під верх та замінимо повністю ось ці союзки зі шкіри. Не буде вже ось цього нічого, будуть як нові. Як замінимо, звичайно, вам результат покажемо у другій половині ролика. Ну що ж, друзі, закінчили ми це замовлення міжміське, яке прийшло нам зі славного міста Берестин, Харківська область. Клієнтка знайшла нас у Тіктоку. Тікток, як то кажуть, рулить. Дивіться. Замінили ми повністю всі передні частини, підібрали шкіру. Вони як новенькі виглядають. Дуже круто вийшло. Ми дуже задоволені своєю роботою. Сподіваємось, клієнтка буде також задоволена. Тим, хто буде, наприклад, казати, що стару шкіру просто зашкурив та покрасив, добре, покажу старі елементи. Ось вони, щоб ви не думали, що ми займаємось єрундою. Ось всі старі елементи, бляхи тут були ось такі. Це все ми відправимо клієнтці, а показуємо свій результат. Хочу ще подякувати клієнтам, усім, хто по місту приносить нам замовлення, хто присилає по міжмісту. Знаходьте нас, пишіть, завжди допоможемо. Ми дуже вдячні усім клієнтам, без різниці з якого міста ви даєте нам змогу, майстрам, чоботарям, заробляти у ці складні часи. Дякую ще раз дуже вам велике. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Ціна такої роботи, в кого будуть питання, 600 гривень за пару. Ну, воно того варте. Отже, до нових зустрічей. На все добре. До побачення.